Глобально буду впроваджувати технологію е, живого ґрунту. Мені дуже подобається назва, і ця технологія говорить сама за себе. І дивлячись те, що в нас робиться цими днями, в нас уже два тижні несе пиляку. І там, де поля закриті е, культурою, цього немає. І в нас на півдні треба розуміти, що це недобре і з цим треба працювати. Я думаю, що багато хто це, це розуміє. Тому я хочу впроваджувати технологію, яка називається Living Soil Power, сила живого ґрунту. Мені дуже подобається, що цю технологію зробили наші українці, українська компанія. Вона її вже успішно впровадила в себе в господарстві, бо людина, яка розробила цю технологію, вона її впровадила вже в себе. Мені подобається, що вже частина провідних класних господарств і холдинги, і невеликі господарства різною площею впроваджують цю технологію в себе. Вона базується на, ну, мені здається, дуже розумних, класних таких аспектах. І вона, чесно, заслуговує, мені здається, найбільшої похвали. Мені з технологією живого ґрунту, з Living Soil Power, яка складається з трьох агрегатів, три елемента технології – це штригельна борона, яка вирівнює класно поля і готує до посіву, анкерна сівалка, яка сіє зернову групу, ріпаки, горох, і зараз вони, хлопці кажуть, що буде сіяти і соняшник, і кукурудзу. Ну, мені на осінь хочеться спробувати, як вона посіє пшеницю. І е, агрегат для підживлення, для ін'єкційного внесення добрив рідких. Це юкон. От в мене був юкон, ви його бачили, можете, хто ще не бачив, подивитися, наскільки класний цей принцип. І я хочу впровадити цю технологію в себе. В мене попереду шлях впровадження.